Херсонщина щоденно приймає десятки переселенців з тимчасово окупованого Криму та районів проведення А Т О. Забезпечити житлом, роботою та соціальною допомогою усіх, хто знаходить притулок в нашому краї, таке першочергове завдання місцевої влади. Аби перевірити, як ведеться робота в цьому напрямку, з'ясувати усі проблеми та знайти шляхи їх вирішення, в Херсонську область завітав директор Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям та державного нагляду Д С Н С України Олександр Максименко. Сьогодні він взяв участь у засіданні регіонального штабу. Усі подробиці зустрічі далі у сюжеті.
Директор департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям та державного нагляду Д С Н С України Олександр Максименко каже, на Херсонщину приїхав не перевіряти, а допомогти.
Мета моя також заключається в тому, щоб визначити кількість людей та дітей, які, можливо, будуть переселені в інші області, щоб ми встигли зреагувати вже не коли буде там холодно і не знатимемо, куди будемо переселяти, а вже підготувати місця в сусідніх областях.
Херсонщина вже прийняла більше чотирьох з половиною тисяч переселенців, готова прихистити ще більше тисячі. Втім, це максимальна кількість. Військові, прикордонники та переселенці. Забезпечити усіх нормальним житлом область просто не в змозі.
Якщо будуть питання якісь по цифрі тисячу людей, я прошу, щоб ви врахували от наші побажання, що для нас це, ну, скажімо, максимум, який ми можемо ефективно, якісно забезпечити.
Якщо на початку літа біженців могли поселити на базах узбережжя чи в гуртожитках навчальних закладів, то тепер ці місця треба звільнити, а людям знайти більш зручне для зимівлі житло.
Это реально те объекты, которые мы проверили, которые мы определили, которые мы нашли новые. И то реально, что мы видим дополнительные ресурсы по размещению порядка пятисот-шестисот человек, о которых мы говорили. Это Аскания Нова, великолепнейший, э, гостиница великолепнейшая. Это отличный оздоровительный комплекс в Великоалександровском районе, это детский лагерь в Воронцовском районе и ряд других объектов.
Особливу увагу на засіданні приділили дітям. двісті сорок хлопців і дівчат з районів АТО ще перебувають в оздоровчих закладах області. В Департаменті освіти і науки облдержадміністрації запевнили, усім знайдуть місця в дитячих садочках та школах.
На сьогоднішній день вже звернулося у нас сімсот дев'ятнадцять дітей, які у нас влаштовані до дошкільних навчальних закладів і загальнонавчальних закладів по всій області. Із них сто шістдесят п'ять з Автономної Республіки Крим, п'ятсот п'ятдесят чотири дитини з зони проведення АТО.
І дев'яносто п'ять осіб – це вищі учбові заклади.
На території області діє двадцять два міграційних пункти і один на залізничному вокзалі, де люди можуть стати на облік і отримати необхідну допомогу. Від людей, які переїжджають на Херсонщину, кажуть, скарг немає. Майже всім підбирають житло, намагаються влаштувати на роботу, оформлюють пенсії та надають соціальну допомогу. І все за кошти місцевих бюджетів. Але область сподівається на фінансову допомогу держави.
На сьогоднішній день, враховуючи, що ми вже майже два місяці чекаємо коштів з державного бюджету, ми не отримали жодної копійки. У нас пройшло нарахування цих послуг, які надавалися по харчуванню, проживанню, матеріальної допомоги, транспортуванню, оздоровленню дітей. Нараховано всього, надано послуг на два мільйона сто. Тому ми все-таки просимо врахувати в цей порядок, який є, відшкодування обласному бюджету цих витрат, які ми вже провели, тому що з резервного фонду ми їх не зможемо відшкодувати.
Роботу регіонального штабу Олександр Максименко визнав доброю. Він ще два дні вивчатиме ситуацію і вже з понеділок звітуватиме перед своїм керівництвом.